Ці слова, які чуємо, Ісус говорить перед своєю смертю. Він той, якого мають через кілька годин вбити, розіп'яти, дуже страшною смертю померти. Він потішає своїх учнів. Він говорить: хай не тривожиться ваше серце, не бійтеся, в домі мого Отця багато осель. І, знаєте, дивовижно, бо дуже часто, коли чую або спілкуюсь з моїми друзями, теж знайомими, або чую від тих, які спілкуються з нашими військовими з передової, вони нас потішають дуже часто. Вони говорять: не бійтеся, не тривожтеся нам, які тут, далеко звідти. Як Ісус своїх учнів, вони нас потішають, дзвонять, говорять, просять. Да, часто говорять, наскільки важко, болісно. А тепер ми переживаємо цю біль, тому що ми один організм, і тут на Закарпатті особливо відчуваємо цю біль, цю втрату, тому що такі жахливі смерті, де людина вбиває молоду людину, де є насильницьке вбивство, вони наносять дуже глибокі нам рани. І ми вже другий рік оплакуємо. Ми вже другий рік живемо в важкому стані. Ми навіть пробуємо про це багато не говорити, але це факт, в якому ми знаходимося. І якби не сила, яку дає Христос Воскреслий, можливо, багато з нас би вже і не витримало цю напругу, цю біль, яку ми, які тут залишаємось, носимо в собі. Тому дуже важливо, щоб ми збирались, щоб ми молились, щоб ми оплакували. Це час смутку, жалоби, час тиші, час мовчання, але теж час віри, віри в Христову перемогу, глибокої віри, не поверхневої віри, коли ми раз в рік в Пасху зустрічаємось і пасхально переживаємо, що Христос воскрес. Ні, це тепер такий час, що нам потрібно глибоко вірити в Христову перемогу над смертю.
в те, що в Його перемозі кожний з тих, хто загинув, був готовий вибрати Царство Небесне. Вони тепер вже в місці, де їм краще. Надіємося, що вони вже в Отця Небесного, бо вони віддали своє життя з любові за нас, захищаючи нас. Як Ісус теж, Він захищав своїх учнів. Він сказав: візьміть мене, їх залишіть. Ісус сказав: нема більшої любові, як та, коли хтось віддасть своє життя за своїх ближніх, за своїх друзів. Тому просімо в цій молитві, щоб ми зміцнились в цю віру Христа Воскреслого. Просімо за оплакуючих і за нас, щоб ми отримали силу Христову йти далі цією хресною дорогою і витривали до кінця, до остатнього нашого подиху в тій силі, яку лише Бог нам може дати. Амінь.